Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні відео буде про соковиті барви та про екстравагантність. І розпочне його ось цей неймовірно красивезний бігліпчик. Подарували його мені на день народження у Вікторії, і я тоді була дуже-дуже вражена таким подарунком. Тому тепер покажу в домашньому цвітінні цього хорошунчика. Адже після магазинного цвітіння він геть не забарився і одразу вигнав довжелезну стрілочку, струнку, що мене неабияк потішило одразу, адже це свідчить про каскадне цвітіння. А один із пуп'янків ще й ось так змутував, губко закопил. Мені надзвичайно імпонує, що у цього сорту усі квіти, які розквітають, однаковісінького розміру. Немає такого, що на кінчиках, які пізніше починають розквітати, меншого. Ні, тут усі однакові. Погляньте, а ось цей бутончик, який був губку закопил, розквітнув ось так. Ой, змутував так, що ще й защипа дав, і метеликом хотів бути, і всім підряд. Видно, настрій у нього такий був виділитись серед усіх, що він і зробив. До речі, досі не знаю його назву, адже це не Hot Kiss, не Бальбіна, не Violet Vine. Не знаю, хто цей бігліп, але я його дуже люблю, бо кольорова гама дуже цікавезна. Вона складається з таких своєрідних ляпочок, більш насичених, менш насичених, і ось цим єднанням один з одним надає неймовірно красивезного шарму. І позаду квіти дуже цікаві в кольоровій гамі, тому вам і показую. Бо якось я глянула з іншого боку стійки. Ой, такий красивий колір був, ще й сонечко так світило. Єдина величезна халепа – це втрачена точка росту. Ще й так загадково вона в мене втрачена. Коли мені дарували цей бігліпчик, там був малесенький листочок, лишень з'явився. Проте проквітнув магазинним цвітінням, листочок навіть і не думав рости. Магазинне цвітіння я відрізала до першої живої брунечки, як зазвичай, і думала, що піде листочок в ріст. Ба ні, він щось сидів і думав. Погляньте, як сформувався каскад. Зліва квіточка, справа. Зліва, справа. Зліва, логічно, має бути справа, правда ж?
Та де там? Ця посередині. Адже знизу, як бачите, справа є. Оця ж посередині мала бути справа, а та, що під нею, мала бути зліва. Ну не в тин, не в ворота. Ну а далі все як має бути зліва, справа. Ця ж посередині квіточка, ну, захотіла також виділитись, не лише ж тій губкозакопилці. Проте, погляньте, все одно нормальний такий каскадик. Хай вже не геть ідеальний, як я звикла і вимагаю від своїх орхідей. Але вважаючи, що квіти крупноквіткові по десять сантиметрів, ще й не щільно знаходяться одна біля одної, а є простір, то все ж таки каскадик нормальний. Ну що тут придиратись? Не знаю, як вам, а мені одразу в очі дуже сильно впадає форма губи цього бігліпа. Вона така списоподібна якась. І оті білосніжні відтінки по пелюстках, вони геть не білосніжні, а з акварельним переходом в ніжно-ніжно-рожевий тон. Код на горшечку з часом вже стерся, проте хочу відзначити, що в горшечку коренева є. Я не скажу, що дуже багато наросло коріння. В принципі, як для бігліпів з їхньою кореневою, це й нормально. Але відзначу, що дуже довго квітнув і навіть добрячих три тижні ось так, вигорівши, вже змінивши колір перед відквітуванням, він виглядав особисто для мене навіть дуже непогано. Мені ще й сподобався цей ніжно-сливовий тон, добряче процвів насиченим кольором, потім ось таким при кінці свому квітуванні. Звичайно, це кому як подобається, але в даному випадку мені, повірте, ще й навіть сподобалось, тому я і акцентую на цьому увагу і вам розповідаю. Проте після відквітування якось він дуже різко почав жовтіти листок за листком знизу від шиї. І ось один листок я зірвала, знову він засушив інший, я знов його зірвала. І краще б я не рвала, отак і не робіть, бо там була дітка, бачите? А я зі злості так рванула, що він сушить те листя. І підірвала дітку. Як бачите, все, вона засохне. Вона й засохла, проте листки й надалі жовтіли. Я одразу всю ту чорноту, де я забирала листочки від шиї, обробила топсином М.
І величезний листочок, який вона почала жовтити, проте не від шиї, а з кінчика, я наполовину обрізала і також по краєчку обробила топсином М. І, слава Богу, та <laughs> жовтизна наразі зупинилась. Ось такий розкішний лист один єдиний залишився, без точки росту. Проте я почала зазирати в ту дірочку постійно. І щось там, як бачите, зеленіє. Проте ні туди, ні сюди. І отак лишень три місяці зеленіти зеленіє і все. Я вже думала, що мені буде дітка бодай на квітконосі, та за три дні он вимахав квітконіс молодесенький. Так що півтора листки і квітконіс на зимове квітування. Ну, перспектив ніяких. Не дам я йому квітнути, звичайно, що обріжу. Така надія була на дітку, бо дуже мені дорога ця орхідея і як подарунок, і ще як орхідея, яка дійсно відповідає усім моїм уподобанням. Розкішний бігліп, який класно квітне, трудівничок. До речі, поки не забула вам сказати, я не заливала нічого в точку росту. Ні перекись водню, нічим не обробляла, тоді як забирала листочок той засохший. Він просто пожовтів, кінчик листочка, який виліз трішечки, просто пожовтів. Можливо, він там зіпрів. Загадка. Акуратно тоді пінцетиком його забрала, нічим не обробляла, та й таке. А ось ця краса мене одразу приворожила з першого погляду. Ну, не дають мені спокою ті бігліпи, а ще ж яке красивезне зображення на крупній квітці. Я вже навіть і не дивилась, що там в горшечку коренева погана, що листочок маленький зупинив свій ріст із точки росту. Просто мені сподобався цей бігліп, і я як бачу, що це моє, і воно викликає у мене позитивні емоції, я забираю собі одразу. Показувала вам його у шоц, мені написали, що це бігліп джамбалая, ну я не погоджуюсь, погляньте, вони абсолютно різні і по формі, і по забарвленню, всього причому.
У них єдина спільна кольорова гама. Також у Інстаграм мені написали, що це в мене бігліп Пандора. Ну, по-перше, я навіть і не впевнена, що справа це взагалі Пандора. Я вважаю, що це а-ля Пандора, але із цим бігліпом також мій абсолютно нічогісінько немає спільного. Хтось у мене зовсім інший. І неважливо мені, що він не має назви. Чесно кажучи, я його просто називаю вдома принц Леопард. У мене такі асоціації, тому при спілкуванні із ним я ж його мушу якось називати. Ось так і називаю. Дуже вже цікавезний у нього орнамент на пелюстках. І крап, і плями, і галочки, і переходи, і густіші, і дрібніші, ну різноманітні. Наміксовано тут саме так, як я люблю. До речі, ніколи вам не показувала, привідкрию трішечки завісу. Якщо ви бачите на моїх відео, як красиво, прекрасиво мої орхідеї розвиваються в потоках повітря, так знайте, у мене є ось такий орхоревізор, який у кожне моє відео орхідей на дворі обов'язково мусить внести і свою орхособачу лепту. Ну, а тепер дивіться. Ось тут точка росту нормальна, але листочок, бачите, який? Дуже маленький. Стресанув він, видно, чи при переїзді, чи від перекормки, але, як бачите, коренева також дуже слабенька в переважній більшості, усі желеподібні корінці. На відео вони виглядають зеленкуватими, але вживу і так зрозуміло, що там коренева така собі. Після магазинного цвітіння я обрізала його до першої живої бруночки, проте коріння мені не давало спокою. І, як бачите, тут також нижні листочки почали жовтіти не від шиї, а від кінчиків. Одразу він мені розбудив дві брунички, і я обрізала його ще раз. Хотіла, щоб він наростив кореневу. Натомість він мені видав новесенький листочок. Коріння нарощувати він не хоче, але принаймні ось таку надію він мені дав.
Тому я надіюсь, що все-таки він не буде таким малесеньким, що вже зник стрес. Але збоку, погляньте, знову дві брунечки. Ну навіщо? Мені коріння треба, коріння. Два маленьких нижніх листочки пожовтіло, я їх забрала. Знову там якась чорнота була, обробила топсином М. І якби натяки на шиї нових корінців є, але щось вони ніяк не реалізуються. Ох, і характер у цього бігліпа. От надумав квітнути, і ти хоч що хочеш, та й роби. Ну я ж не можу дати квітнути, коли там коріння немає. Тому цю гілочку я знову ж таки буду обрізувати. Класно би було, якби це були дітки. Але зараз перепад температур, то які там дітки. Тут і так зрозуміло, що це квітконоси. І щоб мені мало не здавалося, то погляньте, на другому квітконосі він також розбудив брунечку. От трясця! Ви уявляєте, яке було б домашнє квітування. Так що обидва квітконоси я буду обрізувати. Тут картинка, як бачите, інша, ніж попереднього бігліпа, але він мені також дуже-дуже дорогий, тому поки що обидва вони в мене будуть в цю зиму без квітів. Адже потрібно їх мені врятувати, зберегти, підрихтувати. Ці красунчики цього варті. Якщо полюбляєте бігліпи такого плану і десь вони вам випадково зустрінуться, одразу не зволікайте і обов'язково придбайте у свою орхоколекцію. Ну, класнючі, що тут ще скажеш? Щиро сердечно дякую кожному, хто вболівав впродовж цього відео за мене, за мої орхоемоції. Як бачите, ситуації бувають в кожного свої. І я вважаю, що найголовніше – вчасне їх вирішення. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!